Перша частина закінчилася на тому, що ми з моєю тьолкою приїхали в Визіму, де мене вже миють три красапети. Але нас перериває якийсь хуй і каже, що бороди ніхто не носить в Нільфгарді, тому потрібно нахуй її збрить. В момент, коли ми бриємось, приходить Морвран Ворхіс, і тут починається симуляція рішень з другого відьмака. Осада замка Лавалетів. Служивши при Фольтесті, ми воювали з повстанням Аріана Лавалета. Я його залишив живих, і в в'язниці він підпалив маслосховище, із-за чого замок почав палати. Далі, як я дібрався з Флотзама до Вергену. Це я зробив з братішкою Верноном Роше. Лок Муїне, з братішкою Верноном ми замість того, щоб врятувати Тріс, врятували Анаїс, дочку Фольтеста, і віддали її в руки Радовіда. Далі Шеала до Тенсервіль. Лето засунув в мегаскоп фейковий камінчик, і Шеалу повинно було роз'єбать. Але я їй допоміг, і вона вижила. Далі Лето. В кінці другої частини ми з ним розмовляємо, в кінці у нас вибір: убити Лисіка чи залишити в живих. Звісно, я залишив живих, і зараз він десь ховається від Нільфгарду. Далі я одягаюсь, нас вчать кланяться, і ми піздуємо до Емгира. З Емгиром ми говоримо про Цирі, він поручає нам її знайти, бо вона в небезпеці, конкретно за нею гониться дикий гін. Потім мене відводять до Йеннефер, але перед тим як зайти, я спочатку поговорив з Ворхісом і якимось їбланчиком.
Я уже говорил с императором.
Угу. И зачем он тебя вызывал?
То есть даже ты не знаешь?
Нет, но догадываюсь, что речь идет об обычном ведьмачьем заказе.
Ага. На бабайку.
Загострювати увагу не будемо. Якщо просто, то наша задача перевірити три останні місця, де могла бути Цирі – Велен, Новіград і Скеліге. Тепер ми розглянемо разом з послом Варатри політичну карту континенту. І так, Нільфгард захопив Темерію і Аедірн, залишилась Реданія і знесилений Каедвен. До речі, а чи знали ви, що правильно не Аедірн і Каедвен, а Едірн і Кедвен? Це все ляпи руського переводу, але оскільки ми вже звикли з цією вимовою, то ми надалі так і будемо говорити. Ну от пішов сніг, і наступ завершився на Понтарі. Коли нільфи чекали, поки зійде сніг або Радовід здасть землі, Радовід взяв і відправив військо на Каедвен і закріпив території, і тепер замість двох пісюнов з'явився один могучий У Велені зараз почав правити від імені Нільфгарду Філіп Стенгер на прізвисько Кривавий Барон.
Dick.
В Новіграді, вільному місті, зараз дуже все в напрягі. Обом сторонам потрібен флот і гроші, які є в Новіграді, і тому, щоб збавити обстановку, віра в Бога почала палити всіх чаклунок, доплерів, алхіміків і інших. Острова Скеліге зараз теж не в хорошому настрої, щоб ви розуміли, кожен острів належить ярлу і клану, але також у них є верховний король, зараз Бран. Чесно, хуй пойми, чим займається король, які його обов'язки. Таке почуття, наче він існує просто для того, щоб існувати. Забравши свої речі, я спочатку облапошив чорта в гвинт, отримав карту Фольтеста і відправився в Велен.
О, приблизно так ми з пациками зависаємо на нашому блоці. І нарешті нам відкривається повна воля дій. Першим ділом я врятував якогось чорта від утопців. Мужик воював за Темерію, коли їх роз'їбали, він втік. Люди, як дізналися, залишили його на поживу утопцям. І так наша ціль — це Гендрік. Він агент Нільфгарду, який теж розшукував Цирі. Шлях веде нас в корчму на роздоріжжі. Геральт вирішив випити, і прийшли якісь розбійники. Я вирішив проставитися, і ми випили, і кожен своєю дорогою пішов. А я все-таки, дізнавшись, де Гендрік, поїхав в його село. На місці село було все в снігу, і якийсь мужик відбивався від псін. Заспокоївши його Аксієм, він розказує, що тут сталося. А стався тут дикий гін. Прийшли привиди гіну і вирізали все село разом з Гендріком. А мужику просто пощастило, він залишився в живих. Після його розказу я пішов в хату Гендріка і знайшов його мертвого. Забравши в нього ключ, я спустився в погреб, дьорнув за факел і відкрилася схованка. В схованці лежала книжка з спостеріганням за Цирі. Книжка наводить нас на кривавого барона якусь відьму. І так я розпочав з відьми. Її приблизне місцезнаходження – село Підлісся. Знайшовши її дім, ми спостерігаємо за сценою, де чародійку Кейру Мец тупі селяни просять допомогти з якоюсь коровкою. Вона їм допомогла, далі я заходжу в її хату і десь вона пропала. Обшукавши хату, я знайшов череп, яким я активував портал і прийшов в її власний план Облівіона. Єстественно, я її зустрічаю голою і розпитую про Цирі. Вона розповідає про ельфського чародія, який теж цікавився Цирі. І ми змовляємося на те, щоб піти разом туди, де він ховається. Ховається він в ельфських руїнах біля Підлісся. І так уже в руїнах ми зустрічаємо дикий гін, намагаємось телепортуватись до них, але із-за навігатора нас телепортує рандомно. Коли я майже дійшов до Кейри, почув, як вона просить допомоги, а просить вона врятувати її від щурів. Ну, добре, знищив логово, і далі ми знайшли морфопроекцію цього ельфу. Його підказка для Цирі – це слідуй за знаком меча. Сенс цієї загадки в тому, що її меч називається Зіраель, або на солов'їній Ластівка. І нам треба йти по знаку ластівок. Далі була ще одна загадка – знайти Кельпі. Кельпі – це кінь Цирі. Все. Пригнув якусь дирку і виплив в печеру, активував конячку і двері відчинились. Далі ми розібрались з големом, далі, зустрівши дикий гін, вони визвали білий холод. Якщо коротко, із кожного цього очка вилазить псіни дикого гону. І кожне таке очко потрібно закрити. Розібравшись, ми пішли далі, де нас чекав один із вершників. Його нехуй що розхуярить. Далі ми знаходимо останню проекцію, в ній він говорить, що треба зустрітися там, де вони були востаннє. Далі ми говоримо про відьм з Кривоухових болот, і саме до них я і збираюсь. Тому що коли говорили, що Цирі перейшла дорогу якійсь відьмі, то саме про цих відьом і говорили. Кейра робить для нас подарунок – око Нехалени, за допомогою якого можна розвіювати ілюзії. Далі вона нас просить сходити з нею забрати ліхтар, який їй обіцяв ельф. Я погоджуюсь, але не тому, що я хочу трахнути Кейру. Вийшовши на поверхність, Кейра просить ще повернутись до неї, бо є у її одне прохання до мене. І ось у Кейри вже ми дізнаємося, на що потрібен їй був ліхтар, а потрібен їй був для того, щоб говорити з привидами. Ну коротше, вона нас просить зняти прокляття старого острова з коломницею. Зараз дуже коротко. На острові був привид морової діви, я зняв прокляття за допомогою сили любові, а також знайшов різні приколюхи Олександера, вченого, який досліджував чуму Катріону.
Він, між іншим, і почав епідемію, якщо я не помиляюсь. А далі останнє прохання. Кейра, як типічна тьолка, замовила з Нордлінг Експрес якусь залупу, а кур'єр не приїхав. Вона просить вияснити, що сталося. Кур'єра виїбали трупоїди, а я забрав скриньку Кейри і попіздив до неї. Уже вона зробила з мишей коней, переодягла нас, і ми відправились на романтичну вечерю. Вона намагалася, домагалася, але в моєму серці, після звичайно білих лілій, Йеннефер з Венгербергу. Вона попросила хоча б на зірки з нею подивитися і усипила мене закляттям. Проснувшись, я її зустрів на коломниці, і вона спіздила всі записи Олександера. Вона це зробила, бо заїбалася. Вона вирішила винайти ліки від чуми і домовитися з Радовідом, щоб отримати місце поряд. Для тих, хто не знає, після Локмуїни маги і інші знаходяться поза законом. Їх можна убивати, їбать і так далі. Ми ж в свою чергу умовляємо її, що її уб'ють, а тому пропонуємо їхати в Каер Морхен. Вона згодилась і залізла в анальний розлом. І так, переходимо до відьом. По сліду цукерок і печива я прийшов в дєтдом, де грались якісь діти. Я їх намагався розпитати про Цирі, але нас перебила якась бабка. Я намагався і її розпитати, але вона, так скажемо, з привітом. Але один з піздюків говорить, що Івасік може щось знати. Бабця наказує за пані слова, а нам дуже потрібно побалакати з Івасіком. Просим дітей відволікти бабцю, і вони допоможуть, якщо я з ними в хованки пограю. Знайшов усіх піздюків і йду говорити з наказаним. Він розповідає, що Івасік це справжній хуй, і що він десь живе на болотах. Ну, коротше, я знайшов Івасіка, а Івасік це... І так, увага, хто такий Івасік? Прибожек, Піздюк, Коля, Буженіна. І правильна відповідь – Боженятко. Якщо правильно відгадали, то отсосіть! Ну, коротше, Івасік чомусь не говорить і кличе нас за собою. Спочатку по дорозі згрупувались розбійники з утопцями і мене трахнули, а потім я дійшов до місця, де Івасік показує, де річ, яка може допомогти йому знову розмовляти. Відносимо йому пляшку, він її відкриває, звідти вилазить якийсь пердьош. <laughs> Сука. Відносимо йому пляшку, він її відкриває, звідти <laughs> блядь, вилазить якийсь пердьош. Що це так смішно звучить? Відносимо йому пляшку, він її відкриває, звідти вилазить якийсь пердьош. <laughs> Сука. Ну а він нам розказує за сироток, відьм, Цирі і бабцю. <laughs> Сука, я до сих пор не можу сказати. Між іншим, він в якийсь момент нагадав мені мене до того, як я підстригся. Ну, хіба не один в один. Прошу піздюка, щоб він попросив бабцю, щоб вона попросила відьом побалакати зі мною. І вона за допомогою магії через настінний килим зв'язується з хазяйками. І хазяйки говорять до мене через її. Звичайно, вони торгуються за відомості про Цирі. Наша задача – це вбити якусь хуйню на семерному пагорбі і забрати за це плату старости, віддати йому стилет, а вже з ним він сам розбереться. Староста скаржиться на те, що одні біди поприходили в село і потрібно цю хуйню іскоренить. Ішовши повз, я відкрив руїни лицарської вежі, де знайшов одну смертоносну і одну не дуже речі.
А саме ніж для масла. І креслення відмінний сталевий меч школи ведмедя. Уже на пагорбі зустрів вовкулаку, яку я зарубав, і очко, в яке я заліз. Там я знайшов якусь хуйню із прототипа. Після розмови з цією сранню я вирішив її убити. Тут довго можна міркувати, як правильно треба поступити, але це вже тема для окремого відео. Може, колись і зроблю. Ну, коротше, я нахуй цю залупу от'їбав. Зверху мене вже чекав староста з людом. Я дав стилет і побачив деякий прикольчик. За допомогою ушей відьми чують все, що відбувається на болотах. Я вже полетів в цей дєтдом, залишив на камні вухо, і ось вони.
Еще краше.
Вы вживую тоже. Другие. Не как на гобелене.
Ну, принеси. Принеси, а не разглядывай.
Ну, ось ми починаємо розмову. Перше, ці хуїли з'їли дітей. Друге, Цирі була тут. Як виявляється, ці хуємразі ще й дружать з Імліріхом, вершником дикого гону. Спочатку вони хотіли відрізати і з'їсти стопи Цирі, а потім віддати Імліріху. А потім Цирі тупо з'їбали. Між іншим, тут дають нам пограти за Цирі, і дивіться, який їбейший геймплей.
Вернись! Вернись! Он пришел!
Цирі вдалося втікти, а на падінні в грязь закінчується розповідь відьм. Я обіцяю відьмам, що ми з Цирі їх захуяримо. Вони вгорають і сьобуть. На цьому сюжетна лінія відьом не закінчується. Ми ще з ними зустрінемося. Далі у нас іде кривавий барон. Коли ми приходимо в замок в Вроницях, нас спиняють сторожі і розпитують, звідки, куди, туди, типу. Ну коротше, із-за того, що я проставився в корчмі ще на початку, мене впускають безкоштовно.
Открыть ворота! Сержант!
Між іншим, якби я їх повбивав, мені б знадобилося облазити по темним аналам. Коли я зустрів барона, я зустрів ще й одну із проблем гри, а якщо конкретніше, то проблему перекладу.
Вы не останетесь на чай?
У тебя и без того гостей хватит.
Даже на чай не остались.
А еще, говорят, культурная нация.
Питання. Чи бачите ви в цих двох варіантах відповідей різний сенс? Ну коротше, ми пішли в його кімнату, де ми бахнули по одній. І він нам отак просто в лоб розказує про Цирі. А конкретно те, що після відьом вона впала в грязь, піднялася і попіздувала далі. Зустріла піздючку і разом пішли кудись. На шляху вбили вовкулаку, який хотів бити підлеглого барона, ну і барон приютив дівчаток на деякий час. Але тут історія закінчується і починається інша. У барона пропала дочка і жінка, і нам потрібно їх знайти. Для початку нам дають оглянути їх кімнати. Я почав з кімнати Анни. Тут я знайшов сліди боротьби і запах, який мене привів до амулетіка. Потім дослідження кімнати Тамари показав нічого. Але по запаху я прийшов туди, де усе стало зрозуміло. Тамара ушла в віру. Просто подивіться на ці текста для репу, які склала Тамара. Далі я розказую усе барону. Перше в кімнаті був жорсткий дібош. Також показує амулетики, він нас направляє до ворожея, якого він чітко й по ділу описав.
Ну, говорят, в молодости порешил собственного отца секирой. Вот и после этого двинулся. Вроде как он духов видит. И с козой ебется.
Прийшовши на місце, люди барона щось від нього хотіли. Він спробував вилікувати одного із них, але після цього йому стало погано. Срав дальше, чим бачив. Відьмак порекомендував середньовічне активоване вугілля, і вони пішли по своїм справам. Як виявляється, ворожей і зробив цей оберіг для Анни. Коли ми питаємо, чи знає він, де Анна і Тамара, він відповідає, що ворожба скаже, де вони. Для ворожби йому потрібна коза, але вона десь проїбалася. Я привів йому козу, він попросив свіжої крові, я приніс йому щура, і він почав ворожить. Ворожба сказала, що все діло в дитяті, яке не живе, не мертве. Сенс в тому, що в Анни була дитина, стався викидиш і тепер десь в вороницях лазить Ігоша. Попіздячив до барона, спросить за всю хуйню, і побачив, що замок горить. Врятував коней якогось чмошника, дав пізди, і починається серйозна розмова. Ну коротше, він починає розповідати, як усе було і як він закопав дитинку. Потім ми пішли його розчаровувати. На місці повз Ігоша. Барон його взяв на руки і поніс. По дорозі на нас нападали привиди, я успішно відбивався. Донесли до порога і закопали Дею. Потім на ранок вона стала чуром і почала мене проводити по слідам своєї рідні. Спочатку привела до коня без голови, потім до якоїсь хати. В хаті був мужик. Він розказав, що саме він допоміг Анні й Тамарі тікать. Але тут сталося ось що.
Госпожа Анна крикнула и скорчилась. Тамара взяла ее за руку, и я увидел, на ладонях у нее пылали знаки.
А далі прийшов якийсь чорт і спіздив Анну. А Тамара відправилась на службу вічному вогню. Спочатку я вирішив заглянути до барона побалакать, мене зустрів ворожей і попросив допомогти. Йому потрібна охорона на канун дядов. Також нас зупинив чмонік, який ми врятували, підкинув 40 крон. За те, що ми розповідаємо, де його дочка, він розказує про Цирі, що вони заклалися на кобилу і на меч Цирі, хто перший прискакає. І коротше, перша прибігла Цирі, але на них напав куройоб.
На цьому він вийобується і каже, поки за жінку не стане нічого відомо, нічого він не розкаже. А я, як справжній відьмак, просто граю в гвинт і виграю карту Сігмізда Дікстри. Також в подарунок він дав реданську грамоту, щоб нас пропустили через Понтар. Тобто або в Оксенфурт, або в Новіград. Далі ми летимо дізнатися, що там Тамара. Тамара нормально себе чухала і почала служити вічному вогню, і вона заодно з мисливцями на чаклунів. Вона розказала, що батько піздив її мамку, і вона заключила союз з відьмами. Ну, тобто розказала те, що ми вже знаємо. Ну, коротше, вже барон розповідає, про що ми говорили, і про те, що Анна на Кривоухових болотах. Він розповідає, що Цирі пізданула куройоба, а куройоб взяв барона і полетів у гніздо. Тут уже повинна була прийти пізда барону, але Цирі телепортувалася і відрізала йому голівоньку. Але із-за того, що Цирі використала свої здібності, дикий гін взяв слід і тому Цирі повинна була тікати. Останнє прохання барона – це допомогти відбивати Анну у відьом. Я згодився, але тут залітає і перебиває нас Ума.
Что за...
Барон об'їбав челіка в карти і виграв Уму. І так перед фіналом історії з бароном я вирішив виконати квест ворожея. На колониці люди вже зібралися, і коли прийшов Геральт, вже можна було починати. Наша задача охороняти круг від нечисті різної. Спочатку це були голожопі утопці, а потім прийшов привид батька ворожея. Але прийшли гниди із МНЧ і вирішили розігнати це все богохульство. Але це я прогнав їхні душі в пекло. І за те, що священну землю окропила кров, прийшли голодні привиди, і все прийшлось завершити. Наостанок я поговорив з ворожеєм про привида, який обізвав його батько вбивцем, і він сказав, що із-за того, що його батько не був правильно захоронений, привид хоче дістатися ворожея. <coughs> Ворожей просить нас спалити тіло старого Ямроза.
В болоте останки Ямроза неплохо сохранились. Ворожей раскроил ему голову. Чтобы призрак ушел, тело надо сжечь.
Покинь мир живых и никогда не возвращайся.
І так ворожей в'їбав топором по його тупої головешці і утопив в болоті. Ямроз зґвалтував його матір, знущався над ним. Омужнівши, він вирішив покінчити з цим. Далі я вже відправився на болото з бароном. На приюті зустріли Тамару з МНЧ, які теж за Анною прийшли. Спочатку ми відбились від утопців, а потім знайшли Анну, яка вже піздець як йобнулась. На нас напав йобаний чорт. <laughs> Це смішно. На нас напав йобаний чорт. І ось кінець історії: барон забирає Анну з собою і везе до зариканського знахаря. І нам показують дуже неоднозначний мультик.
Ведьмаки были созданы, чтобы убивать чудовищ. Неважно, кто дает заказ, важно, чтобы плата была по уговору.
Мелочи только отравляют жизнь. Ведьмак должен делать свое дело без лишних сомнений. Он просто поднимает брошенный ему кошелек и отправляется своей дорогой. Люди не ждут, что ведьмак станет защищать их от них самих.
На цьому закінчується лінія барона. Я вибачаю, що відео таке довге, і те, що я дуже коротко все розповів. Але дуже не хотілося затягувати. Також вийшло достатньо душно, бо майже ніяких жартів не було. За це я теж прошу пробачення. Більше такого, мабуть, не повториться. І, бля, де я весь цей місяць був, я вам отвічу. Я їбався, був на Шацьких озерах, їбався ще раз і жарив шашлики.